Ваше враження, що ви відчуваєте? Холодно.
А ви залізли?
І люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки, підкріпіть розслаблені коліна, і скажіть слабкодухим, будьте мужніми і не бійтеся.
Слава Богу! Слава! Слава Україні! Слава! Здоров'я, Ользі Василівні!
Отець Володимир, ви всіх не призивайте, самі теж будете. Пожар, пожар.
Я пропущу.
Ви всіх не призивайте, самі водите, що ви
Ні, ні, ні.
Як ні, ні?
Що ні, ні. Да.
Сьогодні ні.
Тою вуличкою, да, що до парника?
Хрещається.
Найменший взагалі серед всіх, хто купався в річці, ти вперше в житті купаєшся?
Так.
Скільки тобі років, до речі?
10 буде.
А чому ти вирішив цього року вже скупатися?
Не знаю. Чесно пішов, якраз знайшов.
Ну, що відчуваєш?
Вода, ну, трохи холоднувата була, але я хочу в басейн, то нічого.
А плавати вмієш?
Да.
Ага, поплавав трошки?
Не скупнувся.
Кайф! Просто кайф.
Ви який раз вже купаєте?
Перший.
Перший раз?
Перший раз.
І що, якісь очищення відчуваєте?
Як виходив, було зимно, а зараз такий прилив енергії, бомба.
Не бийтесь.
На Vodohreshche, навпаки, впевнений, що ще й ті десь, які болячки там поховалися, то все йорданська вода змила.